Із Шумська до Тернополя, аби пікетувати обласну прокуратуру, приїхали тато, дівчина, однокласники, вчителі загиблого Юрія Ящука, представники Шумської громадської ради. дев'ятнадцятого січня сімнадцятирічного хлопця на смерть збили автівкою, а дівчина, яка йшла поруч, потрапила в реанімацію. Минуло більше як півроку, але винного не покарано, вважають люди.
Вбито мого єдиного сина, а справа розслідується дуже великий проміжок часу і на даний момент не, не приділено ніякому ні підозри, ні обвинувачення, нічого. Вбивця, який забрав життя моєї дитини, знаходиться на волі і далі працює на своїй посаді.
Я хочу справедливості, все-таки бив мого коханого хлопця, і я, мені важко без нього жити все-таки. Ну, недовгий час зустрічалися, але я дуже хочу, щоб його хоча б посадили. Ні, я не хочу ніяких грошей, нічого я не хочу, аби посадили, бо це несправедливо.
Діти йшли узбіччям однієї з доріг у Шумську, коли їх на високій швидкості збила автівка, за кермом якої сидів саме керівник Кременецького лісгоспу, впевнені пікетуючі. Люди кажуть, що слідство від початку схилилося до версії, що керувала машиною вагітна дружина очільника Кременецького лісництва, але досі обвинувачення нікому не висунуті. Свої запитання та невдоволення ходом розслідування люди спрямовують до нового прокурора області Олександра Мартинюка.
Це третій раз я вже був у нього на прийомі. Я подавав, приходив зразу так на прийом, поспілкуватися, потім написав скаргу, якби що слідство не розслідується, вони відбігають нові версії, що вже зразу була версія, що машина сама їхала, потім через оце, через п'ять місяців видали версію, якби в них впереді ще один автомобіль їхав, якби то не вони збили, а хтось збив перед ними і вони того не бачили. Отакі вони версії відбігають, якби запутати слідство, і тим більше він є впливовою людиною, який на даний час фігурує як начальник, і він має всі змоги, спроби, і гроші, власть, і знайомих, які, які стараються вийти в будь-якому разі сухим з води.
Після чергової зустрічі із прокурором області Володимир Ящук висловив сподівання, що справа зрушиться уже цього тижня.
Він сказав, що до кінця місяця буде, буде видалена підозра. Підозра е, винуватцю Д Т П до кінця місяця. Ну, ми будемо надіятися, будемо чекати. Якщо не буде того рішення, не буде зроблено все, як він обіцяв, то ми будемо приймати радикальні дії. Ми будемо йти на всі методи і будемо йти до кінця. Це наша позиція. І я не дозволю, щоб вбивство мого сина пройшло даремно. І хтось наробив, заробив на ньому великі кошти, бо це, на жаль, воно є. І воно зараз, це видно, це очевидно.